Вітаю, мене звати Софія, і сьогодні ми вам розповімо про особливості догляду за шкірою в різних країнах світу. Жінки у всьому світі у всі часи доглядають за собою і хочуть бути красивими, тому в кожного народу є свої рецепти засобів, які допомагали жінкам бути привабливими. Фінляндія. Здоровий колір обличчя. У більшості фінських жінок здорова шкіра. У чому їх секрет? Перш за все, фінки дотримуються правильного харчування. Їх раціон багатий антиоксидантами, які містяться в рибі і ягодах. Аби шкіра була красивою, важливий і спеціальний догляд. Заваріть натуральний листовий зелений або білий чай, розлийте його у формочки для льоду і заморозьте, а потім кубиками льоду з чаєм протирайте обличчя вранці і ввечері. Єгипет – оксамитова шкіра. І сьогодні є актуальними рецепти краси цариці Єгипту Клеопатри, яка залишила яскравий слід в історії, перш за все як жінка дивовижної краси, котра підкорила наймогутніших чоловіків того часу. Клеопатра любила приймати молочні ванни з додаванням меду. Вітаміни А і Е, які містяться у молоці, надають шкірі сяйво і м'якість, а мед чудово живить і зволожує епідерміс. Для ванни Клеопатри додайте у воду суміш з 3 склянок молока, 150 грамів меду і 5 столових ложок оливкової або мигдальної олії. Японія – шовковисте волосся. Щоб волосся було блискучим і гладким, японки використовують натуральні шампуні, до складу яких входять лікарські трави і яблучний оцет. Також в Японії для догляду за волоссям застосовують олію камелії. Це рослинна олія, яка містить фосфор, магній, кальцій, залізо та інші корисні речовини. Її наносять на довге волосся на 10-15 хвилин, потім змивають теплою водою або додають в маски для волосся. Щоб волосся було слухняним, можна зробити таку маску. Змішайте 2 столові ложки рисових висівок з 2 столовими ложками білої глини. Розведіть суху суміш теплою водою до стану кашки і нанесіть на волосся на 30 хвилин. Потім змийте теплою водою. Португалія. Забудьте про зморшки. Жінки Португалії віддають перевагу винограду як засобу по догляду за собою. Вони знають, що сік винограду корисний для шкіри, особливо після 30 років, коли з'являються зморшки, в'ялість, набряки. Щоб освіжити шкіру, зробіть тонізуючу маску, яка користується популярністю в Португалії. Відіжміть сік з великого грону винограду, щоб вийшла 1/4 стакану рідини. Змішайте 2 столові ложки меду, змочіть серветку, потім накладіть на обличчя. Через 20 хвилин вмитися прохолодною водою.
Часточками винограду можна протирати області, в яких найчастіше утворюються мімічні зморшки 1-2 рази в день. Така процедура поверне пружність шкіри. У Канаді шавлія користується популярністю у жінок не тільки в приготуванні страв, але й для підтримки краси. Ця рослина регулює відділення шкірного жиру, тому допомагає боротися з жирним блиском на обличчі. Крім цього, шавлія нормалізує кров'яний тиск, знімає напругу і втому. У Канаді приймають ванну з шавлією. В марлевий мішечок насипте один стакан вівсяних пластівців і 2 столові ложки сухого листя шавлії. Зав'яжіть мішечок і підвісьте до крана у ванні так, щоб вода проходила через нього. Приймати ванну протягом 30 хвилин. Ефект не змусить себе довго чекати. В Італії жінки використовують оливкову олію як бальзам для губ, тому що вона живить і зволожує ніжну шкіру губ. Обережно нанесіть олію і видаліть надлишки сухою серветкою. Цей продукт застосовують як лосьйон для тіла. Якщо ви хочете, щоб шкіра стала м'якшою, нанесіть невелику кількість олії на все тіло, як це роблять італійки. Особливу увагу приділіть ліктям, колінам і рукам. Через годину можна прийняти душ. У Болгарії виробляють понад 80% трояндової олії у всьому світі. Тому болгарські жінки підтримують молодість шкіри і природний рум'янець саме за допомогою цього засобу. Трояндова олія володіє пом'якшуючими і поживними властивостями, допомагає позбутися від лущення і огрубіння шкіри, а також захищає її від агресивних впливів навколишнього середовища. Наносьте трояндову олію на обличчя перед сном, і вже через 2 тижні ви відчуєте результат. У Швеції жінки пов'язують свій зовнішній вигляд безпосередньо з тим, що вони їдять, а особливо з тим, що п'ють. Вони впевнені, якщо пити багато мінеральної води, шкіра буде чистою, прищі та вугри не будуть з'являтися. Крім того, в Скандинавії багато жінок вмиваються тією ж охолодженою мінеральною водою щоранку. Тривають ці процедури і пізніше. Протягом дня вони можуть вмитися до 5-6 разів. У Домінікані прийнято доглядати за нігтями за допомогою часнику. Він зберігає нігтєву пластину міцною і здоровою. Домініканські жінки накладають на нігті тонко нарізані пластинки часнику і закріплюють за допомогою пов'язки. Але є і інший спосіб. Додайте кілька крапель соку часнику в прозорий лак, нанесіть на нігті. Часник зміцнить їх і поверне здоровий колір. Не хвилюйтесь з приводу неприємного шлейфу, запах лаку переб'є часниковий аромат. Для запобігання розтяжок австралійські жінки використовують корінь деревію. Ця рослина має протизапальні властивості і підтримує шкіру в тонусі, зволожуючи її. Втирайте кілька крапель екстракту деревію в проблемну зону один раз в день. Також, щоб тримати шкіру в тонусі, не забувайте про регулярний масаж проблемних зон протягом 10-15 хвилин. Обов'язково використовуйте скраб раз в тиждень. В домашніх умовах можна застосовувати мелену каву.
Іспанкам вдається зберегти струнку фігуру завдяки запальному танцю фламенко. Не забувають вони і про здоровий раціон. Вживають рибу, овочі, фрукти і горіхи. З усіх рослинних масел олій жительки Іспанії вибирають оливкову олію і додають в салати та гарячі страви. А це позитивно позначається на отриманні ваги в нормі. В складі олії є олеїнова кислота, яка покращує метаболічний процес і нормалізує обмін речовин.